Уважні. Миру всім. Премудрість, будьмо уважні. Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, архієрея, який не міг співчувати нашим недугам. Він бо зазнав усього, подібно, як ми, крім гріха. Приступімо чистовір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і зайти благодать на своєчасну поміч. Кожен по архієреї взятий з-поміж людей, настановляючись для людей у справах Божих, що приносив дари та жертви за гріхи, що Боже архієреєм, вона бо він той, який до нього мовив: Син мій єси, я сьогодні Любив тебе, як і на іншому місці каже. Священники твої воздягнуться в праведні, і преподобні твої возрадуються.
Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть. І вовк хапає їх і розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо і один пастир.
Братство наше іменем святого священномученика Йосафата іменоване, за управу і за всіх учасників його, що всемилостивий Господь наш направив стопи їхні на діло заповідей своїх, зберігав їх у єдності та однодумності і благословив усі добрі починання їх. Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, братів наших, що сьогодні до братства приєднуються, і що зіслав їм дари Духа Святого, мудрість, розум, кріпость, раду, знання, побожність і страх Господній, і що вони за прикладом Отця нашого, святого священномученика Йосафата, звершували своє служіння для слави Божої, добра церкви нашої та українського народу. Промовмо всі, Господи, скоро вислухай і милостиво помилуй. Молимо, що Господь Бог вислухав голос молінь нас грішних і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Що сьогодні приєднується до братства нашого, іменованого славним іменем Твоїм, подай їм єдність духа і братню любов, випроси для них у милостивого владики Христа Бога нашого все, чого просять для спасіння. Покривай їх повсякчасно Твоїм святительським омофором від усяких підступів лукавого, щоби вони прикладом Твого святого життя завжди керувалися і зростали в нашій спільноті до повноти духовної досконалості, і щоб були вони світлом для світу та сіллю землі, і стали добрими працівниками виноградника Господнього та правдивими апостолами Євангельської благовісті. Завжди просив у святих Твоїх молитвах, щоби вони та всі ми благочестиво прожили життя наше, і по відході нашому удостоїлися у Царстві Небесному разом із Тобою, Отче наш Йосафате, безперестанно прославляти Владику Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і з пресвятим благим і животворящим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрий.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, блаженних священномучеників Григорія, Симеона та Йоанна, єпископів Станіславівських і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Отже, ми вітаємо всіх новоспечених учасників братства священномученика Йосафата. І е, в такому короткому слові привітання хочу е, священномученик. І його життя, його мучеництво – це є свідчення для кожного з нас.
Христос сказав, якщо тебе вдарять в праву щоку, підстав ліву. І, говорячи це, Він заохочує нас до жертвенності. Тому, думаю, що ви, тримаючи в руках свічку як символ Христа, який є нашим світлом, тримаючи в руках духовну зброю, вервицю, є готові посвятити себе на жертву. Чому? Тому що коли ми себе жертвуємо, ми даємо можливість іншим доторкнутися до Христа. Коли ви відмовляєте, не завжди приємно, правда? Хто там був, то знає, що запах там неприємний, люди там деколи докучливі, але ви не зважаєте на свої бажання, свої мрії. І так ви даєте цим людям можливість доторкнутися до самого Христа. Тому я зичу вам, щоб ви були тими свідками. Добре? І нехай святий священномученик Йосафат допоможе вам гідно не просто бути титулярним учасником братства, але бути активним, дієвим його учасником. На многії і на благі літа.
Братства святого священномученика Йосафата, архієпископа Ковельського, Івано-Франківської духовної семінарії Української греко-католицької церкви вручається пам'ятка брату Дмитру Дем'яніву. Можемо трохи поплескати. Брату Святославу Мартинюку, Миколі Шпитальному, Миколі Шпитальному, Святославу Паньківу. Прошу, прошу, плескаємо. Святославу Паньківу, Ростиславу Клішу, Василю Труханівському, Олегу Савчуку, Ігорю Романишину, Михайлу Паньківу, Дмитру Носику, Мирославу Михайльонку, Любомиру Мисаку, Михайлу Макару, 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 Олексію Лупію, Віталію Лесіву, Олегові Куцу, Роману Дубині, Ігорю Дзері, Тарасу Данчуку, Юрію Геменюку, Івану Гривнаку, Павлу Вірі, Роману Бойчуку, ну і Андрію Студзінському. Ну і хочемо так само вручити грамоти, особливо вже активним учасникам братства, на яких можемо взоруватися, брати з них приклад, ну і разом з ними пробувати себе в катехізації, волонтерській діяльності. Грамота учаснику братства брату Мар'яну Борочку.
Оцінюючи вашу ревність для Божої слави та добра Української греко-католицької церкви за вашу духовну працю для добра семінарії та розвитку і діяльності братства, висловлюємо вам свої слова подяки і благословення. І думаю, що молитви так само. Так, такі ж грамоти будуть вручені іншим братам. Тому вітаємо вас! Брату Дмитру Шиманському, Дмитру Яричу, Михайлу Захаруку, Захарку, вітаємо, Тарасу Максиміву. Ходи сюди. То вже, Дмитро вже все змучив, вже діяльність виконана. Добре, немає. Андрію Гумену, Степану Литвицькому, Роману Шендерівському, Віталію Юрійчуку, Володимиру Равлюку, Івану Козиру, підходимо, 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 Ігорю Посоленику. Учасники це буде ваше. Андрію Шестаку, Івану Держилу, Миколі Вашті, Петру Ців'юку, Андрію Лучину, Андрію Лучину, є він? Богдану Сабалу, Віталію Козюку, Августину Сенчаку і Миха... Миколі Піху. Ну, а ті решта, що нема, то вони просто на волонтерській діяльності. Працюють, катехізують, тому їх нема. Добре? Отже, Отже, зараз ми зробимо на завершення спільну фотографію.